Літній топ від Shein із трендовим принтом. Спереду лаконічний фасон із V-подібним вирізом. А головна родзинка – це відкрита спинка ззаду. Зроблена типу бантом. Матеріал легенький, приємний до тіла. Стопроцентний поліестер. Ідеально підходить для спекотних днів, поєднується з джинсовими шортами, спідницями, штанами із завищеною талією. Стан без дефектів. Виглядає як новий. Ціна всього сто двадцять гривень. Пиши, якщо цікавить або потрібні заміри.